Цьом.
Да.
Подивися сюжет, щоб я зрозуміла, може, в ньому щось треба переробити.
Хорошо, давай.
Ну, з Богом.
А что это за митинг?
Це сьогодні був мітинг під міською Чернігівською радою перед сесією.
Мгм.
Ти ж знаєш про виділення 20 мільйонів і оті от черги, які в понеділок.
Мы комментарии не даем. Ну, отстаньте, пожалуйста.
Ну так ви ж прийшли на мітинг, на що ви прийшли?
Ну так чего? Ну так что тут пришли? Не хочу я комментарий давать.
І кого ви підтримуєте?
Девчата, вы хотите, чтобы мы сейчас ушли? Отстаньте, пожалуйста.
Там радикали, там були укроповці, там були партія простих людей.
Мгм.
Ну і логічно, що наш край.
Переходимо до розгляду питання про внесення змін до рішення міської ради від 29 листопада 2013 року про програму надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям міста Чернігова на 2014-2018 роки зі змінами і доповненнями.
А что это за фотография, причем она?
Дивися, виходить фішка яка?
Ну?
На сайті Чернігівської міської ради була програма про надання одноразової матеріальної допомоги. Але зараз завантажується тільки її перший листок, а положень самих уже на сайті немає. Але от бачиш, в 2016 році,
Всего 1 260 000.
да,
Резко цифра-то как упала. Выборы прошли все же.
ну не тільки вибори, очевидно, з 2016 року планується величезне підвищення зарплат, зниження комуналки.
Людям не нужны будут эти деньги
Да.
Переходимо до обговорення.
вовсе.
Русін перший побіг, вибачайте, будь ласка, я його присаджувати не буду, потім Іванов, прошу.
Ну, по-перше, не побіг, а пішов. Дякую, Олександр Володимирович, за слово. Олександр Володимирович, я ще раз кажу, допомога і подачка – це різні речі, а не займатися чисто популізмом перед виборами.
Не треба? Далі, Володимирович.
Сюди пропонують додати 20 мільйонів. Мотивують це тим, що у зв'язку з новими податками, які наповнюють Чернігівський міський бюджет, у нас є приріст на 70 мільйонів гривень, які ми можемо використати.
Мгм. Ого.
Але
Розкажіть, будь ласка, як в державній програмі під бюджетні гроші ходять агітатори в футболках «Наш край» і займаються збором документів, персональних даних громадян. Бо
Люди, шановні ветерани, вам треба допомога чи ні сьогодні?
ці речі мають збирати.
То есть выступают некоторые депутаты и против такого непонятного вот этого хода нашего любимого мэра.
Виступають депутати навіть не стільки проти надання матеріальної допомоги, скільки проти того, що це рішення приймається якраз в апогей виборів.
Ну, популизмом занимается, то есть Соколов.
Фактично так, займаються популізмом, і депутати звертають увагу на те, що це все-таки бюджет розвитку, і його
Мгм. Ну да.
Містянами міста Чернігова для того, щоб їх витрачати на розвиток міста, а не на сьогоденну якусь мету, яка називається вибори. От ви тут сидите всі, да, поділіть ровно навпіл, половина з вас отримає кошти, а половина ні. За 20 мільйонів гривень можна годувати всіх дітей міста, всіх школярів міста безкоштовно. Цілий рік.
Ставлю на голосування в цілому. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Прошу голосувати. Прошу включити систему для голосування. Прошу голосувати за. Прошу. Прошу. Рішення прийнято. Прошу включити систему для голосування, тому що часть людей повитягувала карточки, и мы должны знать это лицо, как бы. И мы поможем назвать ваши имена. Прошу поіменно. Прошу поіменно.
С угрозой такой, как бы это прозвучало даже.
Дякую, шановні колеги.
Першопочатково, для чого була зроблена в 2014 році ця програма і яка була мотивація депутатів? Мотивація була така, що стаються в сім'ях непередбачувані обставини.
Ну да.
Батьки помирають, діти залишаються сиротами, є люди, які дуже важко хворіють, є онкохворі, є ті категорії, хтось потрапляє в аварію і їм терміново потрібні кошти на лікування, а сімейного бюджету на це не вистачає. І це от була така база, яка могла дати людям матеріальну допомогу в надзвичайній ситуації.
Мгм.
А зараз перед виборами її перетворили на одноразову матеріальну допомогу всім тим, хто знаходиться в важкому матеріальному становищі.
Хм. Быстро, быстро перескочили.
Сьогодні проголосували такий цинізм.